270 Навігатор, грібний човен, зроблений під замовлення. В даному човні зроблена підлога з дев'ятої фанери, полкнижка, навісний транець, дев'ятий брус з отбойником по периметру зроблений та носовий роульс, ручка і додатковий захист по балонам. Шестерка, він йде від кормової частини до носової. Ну, це основне таке. От такий човен. Вага його, звісно, більше зазвичай, ніж в базовій комплектації, але ви отримуєте жорстку підлогу. Тут дуже зручно буде вам джигувати, наприклад, або переміщуватись в даному човні. Замовляйте, телефонуйте.